Привіт! Це останній випуск мого шведського щоденника, в якому я розповідаю про мою трьохмісячну літературну резиденцію в Швеції. Як бачите, я вже повернувся додому, взяв трохи часу на переосмислення і підведення певних підсумків. Але підсумки пізніше, а спочатку про ті події, які відбувалися протягом останніх 2 тижнів мого перебування. А відбувалося багато. Почну з борщ вечірки. Родина, в якої я жив, попросила мене зробити борщ. Я зробив пісний борщ. Відверто кажучи, на таку кількість людей я готував борщ уперше. Та й навряд чи можна сказати, що я готую борщ щодня. Насправді, може, раз на кілька місяців. Тому усі кількості інгредієнтів довелося помножити на 6, попросити найбільшу кастрюлю, яка була в домі, але врешті-решт усім сподобалось. Ну і мені також. Люблю пригощати. Далі мене запросили на інтерв'ю. Так, про мене вирішила написати місцева газета Йончепінг Постен. Я зустрівся з чудовою журналісткою Емілією Сьолунд, яка пише про культуру. І ми поговорили десь годину, після чого вийшла ось ця стаття з фото на півсторінки. Але з газетою це лише початок історії, бо одразу ж після цього інтерв'ю мене запросили до них в редакцію прочитати їм невеличку лекцію про Україну і про наші медіа. У мене вийшло приблизно на годину, а потім іще відповіді на питання. Хочете найскладніше? Щоб його зрозуміти, згадайте наш останній корупційний скандал. Так от, один із журналістів з Йончопінг Постен запитав, він каже, у нас тут у Швеції образ Зеленського як героя, то ми що, помиляємося? Я відповів, втім, яка різниця, що я відповів? Хочете, напишіть в коментарях, як би ви відповіли на це запитання. А тим часом я поїхав на яблуневу ферму. У Швеції в цю пору темніє дуже швидко, і в той день уперше пішов такий серйозний собі сніг, тому я вам покажу яблуневі поля увечері і сильний снігопад. Біля Йончопінгу десь, може, кілометрів 10 по трасі є сімейний виробник Руденстамс, який славиться на всю країну своїми яблуневими мустами. Муст – це чистий яблуневий сік без будь-яких додатків. Як бачите, їх тут дуже багато, з різними присмаками, з різних сортів яблук і так далі. Для мене це було певним відкриттям, що тут до яблучного соку ставляться як французи до вина. Я спробував того вечора сортів 6, і вони дійсно дуже різні, є навіть трохи газовані, як ігристе вино, але без алкоголю, звичайно. Ну і остання, напевно, подія – це наша прощальна вечірка.
Музика, на сцені троє: Хенрік, якого ви бачили в попередніх моїх сюжетах, Жозефін, моя колега по резиденції, шведка місцева, ну і я.
Professional career till the last year was far from
Почитали, повідповідали на запитання, посміялися, випили іспанської кави і попрощалися.
writing career. The first part of my life I spent in
Ну а тепер, я думаю, напевно, час для підсумків. Перше. Не вірте, якщо вам скажуть, що для того, щоб вас обрали для резиденції, вам треба бути мало не лауреатом Шевченківської премії. Як бачите, мене обрали, хоч я тим часом у повному сенсі цього слова письменник-початківець. Друге. Така резиденція, як ця, ідеальна для тих, хто хоче радикально відірватися від свого звичного ритму життя на досить довгий період і змінити цей ритм життя. Для мене 3 місяці це виявилося довго. Більше я на такі строки подаватися не буду. Третє. Вам потрібна англійська мова на досить доброму рівні, бо зустрічей і виступів буде багато. Взагалі-то краще ще й знати мову країни резиденції, бо дуже багато різних подій відбувається, ну, в моєму випадку відбувалося лише шведською. І коли тебе запрошують навіть просто десь у гості, наївно думати, що всі заради тебе будуть говорити англійською. Четверте. Ти постійно відчуваєш певну відповідальність, тому що у тебе увесь час просять розповісти про свою країну і не просто про своє життя, а про найрізноманітніші аспекти. Я говорив дуже багато про книжковий ринок, про письменництво і про медіа. Це ті теми, в яких я маю деяке розуміння. Але все одно я увесь час підкреслював, що, незважаючи на ті дослідження, які я проводив, готуючись до кожної з лекцій, я все одно висловлював свою суб'єктивну точку зору. Ну і п'яте і останнє. Літературна резиденція – штука, безумовно, приємна. Тобі платять гроші, забезпечують житлом, транспортом, просто так, без жодних зобов'язань з твого боку. Ти маєш працювати над своїм творчим проєктом у тому темпі, який тобі зручний. Напишеш за 3 місяці товстий роман – молодець. Напишеш одну сторінку – теж ніхто не дорікне. Але знаєте, я думаю, що жодна резиденція, як і жодна письменницька школа не замінять щоденної дисциплінованої праці. І вони не зроблять з вас геніального письменника, але певним чином, звичайно ж, розширять ваші горизонти. Що далі? Я почав працювати над великим твором, у якому частина персонажів буде шведами. І, зокрема, ось цей поважний пан.
Шведський король Карл XII. Мова, звичайно ж, іде про історичний фікшн. Дія відбуватиметься з 1706 по 1709 роки. За останні 3-4 місяці я прочитав тисячі сторінок досліджень на ці теми, у тому числі шведських, і зробив такий банальний висновок. Дуже мало хто знає, що ж у нашій з вами країні відбувалося перед тією самою знаменитою Полтавською битвою. А відбувалося дуже багато чого і дуже цікавого. Можливо, мені стане хисту і сили показати це. Побажайте мені успіхів.